Шалом, це Славко. Мене завжди цікавила довжина у фінів, як ви розумієте, позаяк я сам поміряти не міг, ну не міг добратися, то мені завжди цікавила у фінів їхня довжина. От я зараз в стіснених обставинах знаходжу і нічого крім, ну, кузня Петра працює дві години на добу, нічого крім простеньких фінських ножів в стилі цього нашого любого пана Мартіні з Рованіємі робити сам не можу. І я нарешті зрозумів, отакі от довгі сотта пуко робилися як сувеніри. То, що війна війною, ви, мабуть, не знаєте, що фіни були єдиним народом в світі, ймовірно, котрий продавав трофейні автомати на цивільному ринку. Там було дуже просто, каже, от у нас є трохи трофейних П П Д, П П Ш, каже, і ми їх продаємо людям. Каже, ми вам Суомі продати не можемо, війську йдуть, а автомати ви можете купити від трьох до шести тисяч тодішніх фінських марок, і, каже, автомат ваш. Тому що, власне, так вони продавали, звідки, власне, у Бранденбурга була радянська зброя. Тому що капітан Целаріус, він в Фінляндії встиг закупити цю зброю для Бранденбургів. Всі оці нагани, Т Т, вінтовки, П П Д, все це було куплено у фінів. Але фіни в сорок другому, сорок третьому роках продавали відкрито на цивільному ринку автомати. А ці ножики, вони продавалися через Зольдатенхоф, отам, де милі Лота Свярд впарювали німецьким воякам з корпусу Дітля, і також, зокрема, з дивізії Ес Ес Норд, вони впарювали такі воєнні сувеніри. Як ви знаєте, німці покупали і Аусгехзайтенгевери, значить, вихідні штики. А щоби, ну, от хто цю з норпи, з цього, власне, з, з рентієра, як це, північного оленя, піхви, значить, оце ж чистий сувенір. Як ви розумієте, навіть оця є бляшечка регіональна півночі фінської. Ось, бачите, все. Сотані є, да, бачите, військовий сорок другого року. Оце можна було впарити тільки німецькому вояку за непогані гроші. Власне, вони цим і займалися. О, Сала, Петсамо, Рованіємі. І тому певна кількість цих ножів знаходиться у німців, ми їх бачили. До чого я вам все це говорю? Чому таке коротке руків'я, ви можете запитати, конічне у фіна? Тому що вони його так тримали. А позаяк я все-таки робив функціональний ножик з упором, як мисливський, хоча, виявляється, він... Ви будете сміятися, наш чорноморець поїхав на фронт. Якби я знав, я все-таки переконав людину зробити легший набалдашник.
Щоб ножик був такий, попереджати треба. Я скажу, люди добре, якщо ви хочете його комусь передати туди, то ви попереджайте, я буду робити річ трошки більш практичною, а не красивою. Я чесно робив як красивий. Так от повернувся. В фінському ножу яка складність для нас, для цивілізованих людей? Вони отакий захват роблять, у них руків'я класичні короткі, як ви розумієте. Нам з цього всього безобразія потрібно користуватися. Ми трошки інші люди. Так. О, ну вони ж тримають отак. Власне, ми тримаємо просто кілька хватів для роботи. Ну, я його робив, в принципі, як мисливця. Завалене руків'я, тому поднята спинка. Розумієте, от що розумно в цих ножах, бачите? Поднята спинка рукояті, те, те, чого багато не розуміють. Щоби вниз, щоби тиск пальця вів клинка вниз. Тому спинка має бути піднята. Я дотримався цієї традиції. Бачите, спинка у мене піднята, палець накладається. Хоча я скажу, що в ідеалі все-таки він у мене трошки бачить, овальна рукоять. Я б його зробив би у, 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 уплощив, ну, все-таки чистий пуукко робив в цьому сенсі. І зміг поєднати оце от знахідка того ж любого нашому серцю пана Мартіні, який хоч поширив свій експорт фінських ножів, навіть тут на Щербицький дарував дешеві Мартіні, він що-то там з три ха тринадцять їх робили фіни для оці сучасні сімдесятих, вісімдесятих років. У нас з п'ятдесят ха тринадцять, у нас хороший закал, дуже якісний. Але я скажу, що вуглецеві краще. Я подивився, більш твердий хвостовик. Все-таки я б робив би вуглецевий. Через м'якший хвостовика, через більшу надійність. Але він на обидва плеча посаджений рівномірно. Ася пам'ятає, як я при каганцю вискрібав, щоби чувствувалось, ну то, що він же буде назад, щоби тиск на обидва плеча був рівний. І тут циліндр хороший, тому що, ну, ну, краща збірка, я скажу, ніж простіший ножик. Тому і ціна вийшла вища при всьому його спартанстві. То що ми ж самі знаєте, за що люди платять, мають платити в рушниці раніше. Не за, не за, не за узори, а за качество зборки. Ніж не рушниця, я скажу, але якість зборки, якість пригонки деталі теж має значення. А отакі от фінські ножі з довжину, з клінком довжиною в багнет дев'яносто восьмого року, К дев'яносто вісім К до карабіну, це, як правило, на, на смак німецьких вояків зроблено, щоб було чим похвалитися Ну, ви знаєте, що німці за це відповіли, віддячили як справжні німці, спалили геть всю північну Фінляндію і арктичну Норвегію, перетворили все це на Фербранде Ерде. Вони не, не затримували Лапландію за собою, ви розумієте, там Рендуліч воював, він каже, що нахер нам тримати, каже, оцю от Лапландію, краще її спалити. Нам би зараз цього Рендуліча, який би відкрив очі, як відступати, як треба поводитися в поразці. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Ножик їде покупцеві, він не пошкодує. Але я вас прошу, якщо ви щось замовляєте і туди, то кажіть мені, я буду на, на, наполягати на деяких елементах дизайну. Тут одна добра людина написала, скільки ножарів, а ніхто не зробить по ескізу, який ти хочеш. Це, розумієте, це як прийти до дантіста, ну зараз так уже роблять, я не знав, і розказати йому, як ти хочеш, щоб тобі зробили зуби. Ну, ясно, зараз уже по американській школі любой идиотизм сделают за твої деньги. Але раніше, я скажу, переконати дантиста, я все-таки належу до споживачів дантистів старої школи, я б не хотів дантисту нав'язувати своє бачення пломбірування зубов. Зрозумійте, ми, може, і поганенькі фахівці, але деякі речі все-таки знаємо, яких людина-споживач проста не знає. Вона трохи уявляє собі. Повірте, інколи треба дослуховуватися і до того, хто робить. Я, чесно скажу, на замовлення не роблю, я не настільки іще впав у власних очах, да й можливостей не маю, це просто понти з мого боку. Але я за своїм досвідом змагаю робити якнайкраще. Тому якщо я підняв цю спинку, то я знаю, для чого ця спинка піднята у фінських ножах, що ніж не має бути механічною копією того, що ви робите. Він... Філософію речі треба розуміти, тому, ну, коротше кажучи, довіряйте тим, хто вам щось робить, якщо, звісно, ця людина заслуговує на довіру. Бай.
А я хочу добавить, я тоже занимаюсь с людьми, и когда мне люди говорят: а сделайте так, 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 я говорю: а зачем вы меня приглашаете, если вы все умеете делать сами?
Я скажу, щоб ви зрозуміли, Асі ісцеляти вже прилетали з Америки, з Франції, з Німеччини, з Лівану.
Делайте сами.
Звідки ще з Востока, Ася? Люди були.
С Англии.
Ну, Англія — це не Восток, це Запад. Так що ви розумієте, якщо люди там розуміють, що таке ісцелення, якщо вже в Лівані тобі довіряють, то коли тут... І от знаєте, що погано, трошки скажу за Асю, вам вже всім цікаво за Асю. Знаєте, що страшно з нашими? Наші люди не розуміють гуманізму. От коли ти нашій людині через якийсь важкий стан пацієнта чи обставини Ідеш на зустріч, хочеш зробити, ну, як би це сказати, ну, по Біблії, поступити, власне, як християнин, що от тобі в протягнуту руку обов'язково плюнуть, доброту сприймають як, як слабкість, це дуже неприємно. От що і властиво нашому суспільству, і я це переконався, доброту тут сприймають як слабкість. От ти знизиш ціну на якусь деталь, яку продаєш на Рейберті, а на тебе ставляться як до ідіота і хочуть тебе притиснути. Я скажу, що з таким ставленням до людської доброти ми заслуговуємо на те, що з нами сталося на розсіяння. Нарешті в нас, українців, спіткала доля євреїв. Нас росі... як це, розсівають світом. Можливо, навіть і за гріхи, а не для того, щоб нас було більше.